Я йду, відкриваю капот. Здавалось би, там, якщо б це була якась дорога преміальний автомобіль, дорогий, то, як правило, там би все дуже компактно все заховано було, тому що хочеться ще додатково мати якийсь простір, мати якусь нішу. Тут такого не буде. Так, відкриваємо капот. І у нас ось тут, так як ця версія була перероблена з Д В С, то, відповідно, він тут типу є. Це виглядає ось так. Тут у нас стоїть невеличкий акумулятор для підтримання цієї робочої, а, робочої мережі, котра живить ось це все всередині. У нас ось тут знаходиться якраз наш електродвигун. Є технічні рідини, типу того ж антифризу або тосолу, я не знаю, як тут, а, що тут лється. Далі гальмівна система, вона ось тут знаходиться. Тобто, знаєте, якби я не розбирався в цьому і просто приїхав на район показати хлопцям, дивіться, що я купив, я відкрив би капот, і вони такі: "А, який двигун?" Тому що реально візуально воно виглядає, наче в тебе якийсь бензиновий чотирьохциліндровий двигун.